Бачите, ось щось повисипалось вже. Бачите? Такі кірбіки. Це все для Олежа. Все, всім дякую, що були. А, до речі, до речі, ось покажу ще тут коробочка лежить. Вона раніше вже була. Десь її прикріплю, не знаю. Вже з червня лежить, мабуть. І відео є, але, звичайно, я її не випускав. Ну і це теж вийде, але воно все вже розпаковувалось, просто заново запаковувалось, коротше. Ще отакий кірбик, бачите? Бандаївський, наче, отакий, як машинка. Там вони ще різні бувають, бачите? Оце отакий, а ще бувають отакі різні. А, чи вісім плюс один, що це таке? Коротше, має там отакий бути. Так що все, а, ось Бандай, бачите? Так що все для Олежа поїде. Все, дякую всім, що були. Підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал Skeeve Advance, на Тигр з бурштином. Якщо вам цікавий KeyForge. Все, всім па-па, дякую, що були. Не показав вам джойкон, дивіться, які. М, файні, клас, та. А, до речі, я ж це брав на благодійному, цю фігурку на благодійному аукціоні Благокотик. Бачите, такий ще є кракен, така листівка, і тут є подяка. Дякую за підтримку від е, так, командира відділення управління взводу мінометної батареї дев'яносто третього М Б Р. Я, до речі, це не бачив. А може і бачив, і щось забув за це. Бачите? Олександр Уткін. Ну, можливо, в тому відео було, але це давно вже знімалося, вже і забув. Десь в червні чи в липні я це знімав. Так що так от. Отаким чином. Все, дякую всім ще раз, що були. Може, це буде два шорти, ну подивимось. Всім па-па!